Вітаю вас, дорогі глядачі і читачі журналу «Євангельський голос». Минув рік з того часу, як ми з вами востаннє зустрічалися у відеоформаті. І вже відчуваємо, що потреба така назріла. Та й побільшало дзвінків у редакцію щодо випуску журналу за цей рік. Останню розсилку ми закінчили 23 травня цього року. І тоді ми мали сподівання, що за літо випустимо перший номер ЄГ за поточний рік. Слава Богу, і зима, і весна пройшли без відключень світла. І ніхто не чекав, що літом нам знову нагадають, як це погано бути без світла. І причому довго. І наші райдужні плани розсипались. Журнал не вийшов до осені, не вийшов і до жовтня. Зараз ми його інтенсивно готуємо в друк. І якщо Божа ласка, то до кінця місяця ми його завершимо. Але здавати в друк і розсилати будемо уже в листопаді. А далі ми, як завжди, повідомимо вам про початок і кінець розсилки на нашому Viber-каналі та на сайті «Євангельський голос». Тому підписуйтесь, хто ще не підписаний, на наші канали у Viber і на YouTube. Нагадаємо, що вартість одного примірника ЄГ 100 гривнів або 200 гривнів на рік. Бо зараз ми випускаємо тільки два журнали в рік. Щодо минулих номерів, то 221 номера, останній, який ви отримали, був 222-й. А я зараз говорю про 221-й. Дехто його хоче замовити, але його немає, тому не замовляйте його, його нема взагалі, бо його розібрали повністю. Це, мабуть, вперше за весь час нашої праці сталося так, що не вистачило журналів. А 220-й пропонуємо по 50 гривнів за примірник, бо ми його надрукували більше і маємо залишок. І ще я хотів зробити кілька об'яв. Просимо тих, хто висилає кошти поштовими переказами, вказувати той номер телефону, який зазначений у реквізитах для поштових відправлень. Це 80-та сторінка нашого журналу. Зверніть увагу, там телефон починається на 096. Якщо ви хочете переказати кошти поштою, то вказуйте саме той номер. Не номер редакції і не номер головного редактора, будь ласка.
Наступне. Почастішали випадки надходжень до редакції коштів від людей, яких ми не знаємо. Їх немає в списках розсилки. Тому, якщо ви висилали кошти, а подяку за них не отримаєте, ось ми будемо робити розсилку, і кожний раз, коли ми розсилаємо журнали, ми вкладаємо подяку і пишемо, яку суму і вас підтримали. Будь ласка, якщо ви пам'ятаєте, що ви надіслали нам кошти, але ми вам подяку не прислали, або, наприклад, в подяці вказана інша сума, то дайте нам, будь ласка, про це знати. Хочемо навести лад, щоб не було таких людей, які вислали кошти і не отримують журнал. На жаль, я от згадую такий випадок, позвонила сестра, і я чисто випадково взнав, що вона вислала кошти, журнал ми їй не посилали. Я кажу, чому ж ви не скажете нам? А вона каже, ну, видно, така Божа воля, хай там буде. Ну, розумієте, ми ж за це відповідальні. Ми для того тут і працюємо, щоб ви отримували журнал. Тому, будь ласка, якщо ви не отримали журнал, мали отримати, не отримали, дайте нам знати про це. І зараз я хочу вам зачитати список тих людей, тих прізвищ, які в нас є, і ми не знаємо, від них прийшли кошти, і ми не знаємо, на кого їх записувати, бо вони журнали не отримують. Можливо, за родичів платять, можливо, за сусіда, за когось з церкві. Тому, коли ви почуєте ваше прізвище, то або ви знаєте ту людину, то зателефонуйте їй, будь ласка, нехай вона зв'яжеться з нами. Отже, вихованець СВ. Це 23-й рік ще. Вихованець СВ. Фареник ВВ. Завадська Людмила Олександрівна. Істоміна Оксана Миколаївна. Дворецький Василь Васильович. І навіть Каплун В'ячеслав Федорович. Я думаю, ви розумієте, Каплун В'ячеслав Федорович навряд чи слав би гроші в редакцію. Він їх може просто передати. Я не знаю, можливо, це хтось хотів заховати своє прізвище, щоб не знали від кого. Ну, ми вам дякуємо, але ми переживаємо, коли ми отримуємо такі кошти, які не знаємо, кому писати.
Наступний Тихонова Віра Іванівна. Там вказано село Пальчинці. Раніше ми більше журналів туди слали. Зараз ми висилаємо на одну людину. Маємо телефон, але він не працює. Той номер ніколи не відповідає. Зв'язатися з ними не можемо. Якщо хтось нас слухає із села Пальчинці, зателефонуйте, будь ласка, на телефон редакції. Абрамович Оксана Олексіївна, Швець Інна Володимирівна, Петрович Ангеліна Васильівна і Одарчук Андрій Володимирович. Євгеній. Просто Євгеній, немає прізвища, немає по батькові. І велику суму переслав, і не можемо його знайти. Маємо кілька Євгеніїв, не маємо зв'язку. І Вишнівська Лілія Васильівна. Це все. Отже, якщо це ви, або ви знаєте, хто це, то зв'яжіться, будь ласка, з нами. Далі, якщо ви не сплатили за журнал до кінця 2024 року, то вже бажано це зробити. Але на 25-й рік переказів ще не надсилайте, бо ми маємо випустити іще два номери. Коли будемо готувати вдруг останній номер за цей рік, то ми вам ще повідомимо, коли платити і яка буде ціна. Бо зараз ми ще не можемо зорієнтуватися по ціні, та й не хочемо, знаєте, бути в боргу. Ну і останнє. Нас запитують, чому ми не записуємо більше відео. Насправді ми маємо бажання то зробити. Але, знаєте, мені тут згадується, як у одного чоловіка на співбесіді запитали, чи є у нього можливість відпочивати за кордоном. Він на це відповів: можливість є, тільки грошей нема. Щось подібне і у нас, тільки мова не про гроші, а про час. Випускати відео бажання є, і важливого матеріалу навіть багато маємо, є про що поговорити, є актуальні теми важливі. Але випуск журналу вважаємо завданням більш пріоритетним і навіть з ним не справляємось, на жаль. З іншого боку, ви бачите, що друковані видання вже зникають. Сьогодні ви рідко зустрінете когось із газетою, журналом чи книжкою.
Люди просто перестали читати. Навіть християнська молодь не читає, бо відео дивитися зручніше. І хоч у цьому процесі немає нічого доброго, бо навіть вчені говорять, що при читанні і перегляді відео, коли ви читаєте чи коли ви дивитесь відео, то інформація сприймається і засвоюється зовсім по-різному. І нам дуже шкода молодих людей, які не читають. Але ми не можемо зупинити час чи змінити тенденції. До речі, в Європі ще читають і газети, і журнали, а у нас уже ні. Ми на цьому сумнівному шляху тотальної диджиталізації засобів інформування і спілкування вириваємося вперед. А розумієте, чим менше друкованих видань залишається, тим дорожчими стають послуги типографій. І це закономірно. І чим меншим стає наклад, тобто тираж, тим дорожче видання. Чим менше буде журналів, чим менше ми замовляємо журналів, тим дорожчий один примірник. І ми з вами розуміємо, що безконечно так не буде. Колись якийсь номер таки виявиться останнім. Ми вже обдумували можливість припинити випуск журналу, а натомість робити відео. І знаєте, це вирішило б багато проблем. По-перше, це дешевше. По-друге, швидше. По-третє, ми не прив'язані до офісу. І по-четверте, звільнився б час для репортерської роботи. Ми могли б давати вам більше матеріалу і регулярніше спілкуватися з вами. Але знаєте, у нас ще багато читачів, особливо старшого віку, які відеоматеріали не дивляться, а журнали читати хочуть, незважаючи навіть на їхню ціну. Тому ми продовжуємо видавати журнал, хоч для нас вже ця робота, особливо в теперішніх умовах, нагадує чемодан без ручки. І нести важко, і покинути нема як. І розуміння того, що значна частина наших читачів залишиться без журналу, а відео дивитися не зможе, ось стримує нас від такого кроку. Хоча, як я вже сказав, рано чи пізно все рівно доведеться так зробити, бо як не самі вирішимо, то обставини змусять. Коротше кажучи, ми постали перед складним питанням. І тут хочемо знати вашу думку. Що б ви порадили? Ваші думки пишіть нам в коментарях. Ми кожен коментар прочитуємо і беремо до уваги. Наразі це все. Залишайтесь з Господом. З вами був християнський журналіст Олександр Каплун. І до наступної зустрічі на каналі.